Вп'яте у стінах Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки відбувся університетський бал. Благословив відкриття світського заходу ректор університету Ігор Коцан.
П'ятий університетський фестиваль оголошую відкритим.
Родзинкою цьогорічного балу у виші стало перебування почесного гостя і голови журі світської події, популярного українського танцівника, а також судді телевізійних проєктів «Танцюють всі» і «Україна має талант» Влада Ями.
Я вітаю всіх вас, особливо, вибачте, чоловіки, особливо гарних дівчат. І насправді складно знайти слова, коли так все світиться. Але я бажаю вам гарного вечора. Я спробую вам в цьому допомогти. Можливо, трошки навіть повчити, але це пізніше. В будь-якому разі, багато посмішок, і це вже дуже гарно.
До слова, цьогорічний бал розпочав танцмейстер Олександр Кашевський з полонезом у виконанні міс та містерів факультетів вишу.
А взагалі будь-яка людина, яка вміє танцювати, вона сама себе зсередини ще більш виховує. Незалежно від виховання в садочку, хто був в садочку, в школі, в університеті, є ще самовиховання. А танець – це найкращий спосіб досягнути якоїсь гармонії з собою. Ось так.
Зазначимо, що в рамках балу його учасники могли отримати майстер-класи запального танго, енергійного ча-ча-ча, багато інших танців. Також у рамках балу відбулися виступи найкращих артистів СееНУ, виступ і майстер-клас від самого Влада Ями. Навчалися танцювати па як студенти, так і викладачі вишу.
Кожен із попередніх балів мав якусь свою особливість. Якщо ви пригадуєте, в нас був бал шоколаду, був ще якісь там бали. І щоразу ми тримали до останнього інтригу і не розголошували, хто і що буде. Я думаю, що час покаже, але хотілося, щоб окрасою були такі цікаві люди. Хто б не хотів от, свою десь енергетику, якусь внутрішню, так би мовити, ну, якийсь такий темперамент, але до, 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 добрести, чи дотягнути, чи зберегти до фокстротів. Думаю про фокстрот.
І теж дуже приємно, що сьогодні приїхав до нас прекрасний танцюрист, це людина з великої букви, можу так сказати, вже Влад Яма, він сьогодні є на нашому Вінницькому балі, тобто це вже теж є певна, напевно, що сходинка якогось успіху, що такі зірки такого масштабу приїжджають і присутні на нашому п'ятому ювілейному Вінницькому балі.
От, але ну, захід мені дуже подобається, я вже втретє його відвідую. Е, цікаво і є чого повчитися.
Позаду лишилася круговерть танців, бальних суконь, метеликів, фраків і піднесеного настрою. Але лишилися спогади і враження, а вже через рік знову пролунають слова «Ласкаво просимо на університетський бал».
Залить любовь, где залить покой, где страдания унять, где вражий запрет.